Друзі, вітаю! Я на риболовлі, перший день літа. Сьогодні перший день була гарна погода, до цього було холодно. І зараз я на товстолоба, деякі стоять вудлища, і я пробую його зловити вгорі, тобто зверху. А на ніч все одно треба зараз опускати снасті на дно, бо він зараз краще клює на, на, з дна. Поки вода холодна, товстолоб клює краще з дна. Це навесні, восени, в кінці літа. Тобто він не завжди вгорі, тому що вгорі в нього харчування лише коли жарка погода, тоді він харчується вгорі. Коли погода холодна або вода холодна, він опускається в нас на дно. Сьогодні подивимося, як зробити снасть саме з дна на товстолоба, переробити звичайний макушатник. Снастей цих дуже багато, але це, як на мою думку, самий простий варіант. Я її робив вдома, зараз туди перенесемось, подивимося, а потім повернемось і я вже покажу, як вона виглядає в зборі.
Я беру макушатник сімдесят грамів. Чому сімдесят? Зараз поясню. Можна було б брати менше, але я використовую сигналізатори, свінгери, і воно, якщо буде дуже легкий, його може підтягувати. Тобто перестрахуватись я візьму сімдесят грам. Ось так він іде вже з пакування, чотири гачки. Зараз ми це все, майже все будемо переробляти. Нам потрібна лише ось ця штука та ось цей шнур, який вже прив'язаний. Все інше будемо змінювати чи замінювати. Цей ремінець я одразу прибираю, він нам не потрібен. Можна використовувати, мабуть, з ним, але мені не подобається, що він велику частину макухи буде перекривати. І я не знаю, як воно буде, якщо ми будемо витягувати і буде там мало макухи. Тому що ось цю штуку я сразу буду прибирати знову, дивіться. Тобто я її просто ось так відламав. Нам це діло не потрібно. Потім знімаємо всі ці гачки. Дивіться, повідці я сняв. Досить е, чи доволі непогані повідці. Їх можна буде використовувати потім на якихось пружинах, на карасьових снастях. Тобто ось в мене чотири повідці ще в запасі будуть. Ось залишається у нас ця штука зі шнуром. Тепер я купив ось такий гвинт, чи що це? Ну, як Ківа сказав би, маленький гвинтик. Гвинтик. Я би, я би взяв три, три, три міліметри, але знайшов лише чотири, і це погано. Якщо ви знайдете десь три, беріть три, тому що мені потім прийдеться кожного разу сверлити макуху для того, щоб вона налізла на цей болт. Я взяв сверло четвірка і зараз ось там, де в нас був цей пиптик, намагаюсь просверлити отвір. Намагаюсь просверлити отвір. Так, трохи мені незручно, мабуть, зроблю звідси. Тут, де в нас свинець, краще буде заходити, бо він м'який. Дивіться, свинець завжди сверліть на невеликій швидкості, тому що чим більше ви підіймаєте температуру його, тим він гірше буде сверлитись, тому що він стає м'якіший і сверло в ньому якби воно в'язне, воно не сверле, воно починає, ну, не знаю, як вам сказати, щоб ви зрозуміли, але робіть на велику швидкість. Тепер я беру звичайний ніж, і оце діло трохи треба зробити, щоб воно було гарненько в нас. Зайвий свинець цей прибираю, ось такий гарний отвір вийшов. І тут пластик також підчищаємо, щоб у нас потім макуха плотно прилягала. Тепер знизу, низ у нас там, де ось ці ґрунтозачіпи. Ось так пішов у мене болт. І сюди будемо надягати макуху або планктон, дивлячись на що ви будете ловити. На макуху, мабуть, ця снасть буде краще працювати, але на планктон іноді також ловлять, особисто якщо у вас планктон якийсь там є, гейзер і так далі. Так, і зараз я буду робити сюди ще два повідця. В цьому році я буду робити, скажімо так, експеримент і спробую використати ось такої форми гачки. Це розмір я взяв чотири нуль. Зараз прив'яжу, перенесемось на риболовлю, надягну сюди пінопласт, покладемо їх в воду і подивимося, як вони будуть підійматись, як воно буде виглядати вже в процесі. Я беру ось такий повідцевий матеріал і зараз прив'язую ці два гачки і потім фіксуємо їх на нашу вже снасть. Гачки я прив'язав і тепер відміряю, де вони в мене мають бути. Я пропоную їх робити десь ось два-три сантиметри від самої макухи. Тобто ось я розумію, що вона десь там три сантиметри. І ось тут він у мене має бути. В цьому місці я зав'язую петельку. Звичайно, в мене буде петелька. І фіксуємо на макушатник на цей. Ось таким чином.
Один повідець вже прив'язав і повторюю так само з іншим повідцем, але його зроблю трошки вище, про всяк випадок, щоб були, було більше шансів, щоб вони плавали в різних місцях. Я їх розташовую ось так по діагоналі, один тут, один тут. Чотири робити це сто відсотків не потрібно, досить двох. Дивіться, важливий момент. Два гачки це добре, але коли в нас товстолоб ось на оцьому гачку, наприклад, і ми його тягаємо по дну, то ось цей гачок може дуже погано нам, е, дуже погану річ нам зробити, коли він зачепиться десь або на дні за очерет, або якщо ми лоба запустимо в очерет і він там зачепиться. У мене була така проблема в минулому році. Це було дуже-дуже неприятно. І це було в четвертій ранку, і в темряві я ось намагався його витягти з очерету, коли на одному гачку був товстолоб, на іншому очерет. Ну і зараз переносимось тоді на риболовлю і будемо заряджати.
Макуху я вже розсверлив до чотирьох міліметрів. Ставимо її на нашу снасть і затягуємо зверху гаєчкою. Ось так затягнули. Тут в мене я червоний поставив пенопласт, тут жовтий. Зараз подивимося, як вона себе показує вже в воді. Ось так вона виглядає в воді. Працює на сто відсотків. Забув сказати важливий момент. В цьому році виробник зробив в макусі в самій отвори для гачків. Тобто перед закидом нам треба, щоб гачки були, ну, контрольовані, щоб вони не заплутались. Я її вже намочив, то мені їх погано видно, але там є, якщо спробуєте, знайдете там отвори. Перед закидом ставимо так, закидаємо, потім вони там випадають і пінопласт буде їх підіймати вгору. Друзі, будь ласка, лайк, підписку за цю красу. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.